Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне» і сьогодні у нас у гостях директорка Березнівського краєзнавчого музею Наталія Трохлюк. І це означає, що сьогодні ми будемо говорити саме про експозиції і про різноманітні новації цього музею. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Отже, пані Наталю, чим сьогодні займається музей? Які такі, можливо, головний проект, яким ви пишаєтеся, пишаєтеся цьогоріч вдалося реалізувати?
Ну, музей, наш Березнівський музей, так і більшість музеїв займається такою своєю. В першу чергу ми збираємо колекції своєю роботою. Ми хочемо змінити експозицію, тому що вже прийшла пора змін, змінити експозиції, але маючи, ну, можливості в нас як таких немає фінансових, і вся надія на проекти. Ну, в цьому році ми виграли проект, дякуючи експертам Українського культурного фонду. Проект від Українського культурного фонду і програма «Культура регіону» була.
Так. Що це за проект? Він має назву «Модернізація виставкового простору Березнівського краєзнавчого музею».
Це такого просто що музею.
Що це було?
Ну, у нас був дуже проблемний виставковий зал. От, дуже проблемний. От. І завдяки тому, що цей проект вдалося виграти, влада зробила ремонт, і ми повністю модернізували цей зал виставковий. От, проект великий, тому що він має кілька складових. В першу чергу це ми представили колекцію фотоаматора місцевого Янцевича на сайті. Сайт був створений теж за рахунок проекту. Ми зробили такий виставковий простір, експозиційно-виставковий, закупили вітрину, закупили манекени, показали свою етнографічну колекцію, ну, відкрили виставку Митрофана Янцевича «Ретроспектива». Зробили три де-панораму, аудіогід, тобто трохи такі інновації. Ну, це все дякуючи Українському культурному фонду.
Давайте тепер трошки поступово зупинимося на кожному із цих культурних продуктів, які ви щойно назвали. Отже, сайт Березнівського краєзнавчого музею. Я правильно розумію?
Так.
Так. Чи доступний він уже для відвідувачів, чи працює, і як його плануєте надалі наповнювати, і що вже на ньому є на сайті?
Сайт працює, звичайно працює, його можна, кожен може в пошуку нас знайти, і він працює, він такий сучасний, інтерактивний. Сайт створювався для того, щоб показати колекцію, ну, але ми показали не лише колекцію світлин, от нашого літописця, фотолітописця, ми показали колекцію одягу, от, з дерева, лози, тобто ті, те, що ми хотіли показати в першу чергу. Ну, над ним ще треба працювати, і ми плануємо наповнювати і видавничою діяльністю, і блог будемо окремо вести, і показувати результати своєї роботи, майстер-класи. Тобто в нас дуже великі, <laughs> великі, багато бажань, ну, але хочу сказати, що ми дуже маленькі. Ми маленькі, краєзнавчі в плані, да.
Тобто планів амбітних у вас багато. А скільки ж людей в музеї працює?
Але ми маленькі. Ну, в музеї працює аж чотири чоловіка. Тобто, я не знаю, напевно, одні з найменших в області, якщо говорити про кількості працівників.
Угу.
Ну, от, але ми такі амбітні. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Ну, я це бачила. Давайте тепер поговоримо про фотовиставку Митрофана Янцевича «Ретроспектива». Тому що я знаю, що це ваш місцевий фотоаматор. Розкажіть детальніше про нього, в яких роках він проживав у Березному і чому ви саме ним зацікавилися, де шукали його світлини?
Дуже було велике задоволення працювати над цим проектом, тому що до, до, до цього проекту ми готувалися давно, скажімо так, до такої діяльності. Світлини збиралися, напевно, скільки існує музей, стільки збиралися. От, спочатку не приділяли уваги, а потім виявилося, що це світлини в більшості виробництва, скажімо так, які, які робив місцевий дяк, дяк місцевого храму Митрофан Янцевич. Людина дуже така була унікальна, дуже прогресивна і дієва для свого часу. Народився в далекому в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, таке невеличке село Моквин біля Березного, в такій багатодітній родині, в родині псаломника. Закінчив всього два класи місцевої школи, церковно-приходної, приходської школи, але вдалося, ну, для того, щоб вчителювати, не потрібна була велика освіта, він вчителював. Потім став дяком храму Різдва Пресвятої Богородиці в Березному. От, і саме при цьому храмі він відкрив першу в місті фотостудію. Тому що перші світлини, які нам вдалося відшукати, вони датуються тисяча дев'ятсот шостим-восьмим роками.
Пані Наталя, я пропоную зараз подивитися невеличке відео із презентації цього нового виставкового простору і нову колекцію, яку показували, зокрема, це і світлини Митрофана Янцевича. Тож, увага на екран.
Задумка була проекту така, щоб показати творчий доробок маловідомого фотомитця як локальна культурна спадщина, як частина нашої національної спадщини. Митрофан Янцевич – це фотоаматор, збирач української старовини, то людина, яка внесла великий внесок в нашу історію, в нашу локальну культурну історію, в нашу спадщину і залишила слід. Ми збирали колекцію роками, тому що світлини, які ви бачите на виставці, це лише маленькі-маленькі-маленькі такі, якась часточка.
Наш музей Березнівський краєзнавчий став таким культурним осередком. Мабуть, не тільки міста Березня, а і громади, а мабуть і Рівненщини. Чому? Бо про нього знають, про нього говорять. А це вже другий проєкт, реалізований в рамках Українського культурного фонду, але він є, мабуть, набагато амбітніший. Чому? Щоб ви розуміли, ці фотографії, власне, як кожен з вас пройдеться, ну, я більш ніж впевнена, що знайде якогось свого далекого родича на цих світлинах. Це було дуже непросто. Чому? Тому що фотографії вишукувалися е, з сімейних архівів березнівчан, е, фотографіям подекуди сто років, так? І е, дуже непросто було працювати е, дизайнерам, е, оскільки фотографія ось такого малесенького розміру, так, і інколи буває навіть і без очей. Ну, а вони її от довели, от дивіться, до таких світлин. І знаєте, що найприємніше? Що це наша ідентичність. Ви просто подивіться на фотографії, наскільки красиві українці сто років тому, які образи, які вишиванки, які віночки. От скажіть чесно, ну невже сучасні діти чи жінки так вдягаються? Правда не вдягаються? Значить, ми щось робимо неправильно. Значить, нам є чому повчитися з цих світлин.
В рамках проєкту запрацював сайт Березнівського краєзнавчого музею. Досить такий достойний сайт.
Отже, ми повертаємось. Я нагадаю, що це програма «Рівне культурне», і сьогодні у нас Наталія Трохлюк, директорка Березнівського краєзнавчого музею. І ми продовжуємо говорити. Отже, щойно ми бачили відео саму презентацію нової експозиції, нового експозиційного залу, і справді він дуже змінився. І це, мені здається, хороша така практика. І на відео ми бачили, як люди гортали фотоальбом. Що це за фотоальбом? Я бачу, він сьогодні разом з вами. Розкажіть, Наталя.
Ну, фотоальбом цікавий. Ми Ми хотіли показати Березне і мешканців через призму світлин оцього нашого місцевого фотоаматора Янцевича. От, і нам вдалося, мені так здається, що нам дуже вдалося, тому що він такий кольоровий. От, тут сто шістдесят світлин війшли, сто тридцять дві сторінки, по-моєму, вони всі такі кольорові, яскраві. Ну, в більшості, так, дев'яносто відсотків альбому, не дев'яносто, напевно, дев'яносто п'ять, це тільки світлини. От ми показали просвітянський рух, тому що на сьогоднішній день це дуже важливо. І в нас, у нас унікальні світлини є. Ну, бачите, чого називається Березна на Волині? Тому що наш фотоаматор, який, по суті, став мимоволі літописцем провінційного міжвоєнного Березного, він дуже часто клеймував свої світлини з написом «Березна на Волині», фотоаматор Янцевич. От. І ми вирішили, подумали, вирішили, що так, хай буде Березна на Волині. Хоча, тому що, да, тому що ми, ми історична Волинь, і це так гарно.
А не на Поліссі, так? <laughs> Так.
І альбом, ну, він дуже, дуже формат гарний, він і подарунковий може бути, і, ну, і дуже пізнавальний, такий просвітницький.
Угу.
Тобто в наш час це, ну, ми дуже, ми дуже, да, багаторічну історію.
Свідчить саме про багаторічну історію Березного.
І оця дівчинка, яка дуже, от, бачите, така дівчинка, <laughs> яка всі дуже, вона дуже поширена в інтернеті.
Так, мені покажіть. Угу. Угу.
От, це наша місцева Саша Буйницька, тисяча дев'ятсот третій рік, тридцять третій рік, фото зроблене в Березному Митрофаном Янцевичем.
А чи пізнають, можливо, там люди своїх родичів, там бабусь, дідусів, прабабусь, от коли приходять на виставку або гортають цей альбом, чи кажуть вони, що «О, я ж знаю цю фотографію, цю світлину»? Чи були такі випадки?
Ну, звичайно, пізнаю. Справа в тому, що ми як е, працювали над альбомом, працювали над колекцією і над цим проектом, то ми, ми ж не, не лише показували ту колекцію, яка в, не, в нас є, ми, в нас була така пошукова ще активна робота, до якої залучені були і краєзнавці, і громадські діячі місцеві, і громадська організація, дуже велика вдячність, хочу сказати, громадська організація «Березнівська брама», з якою ми постійно співпрацюємо.
Угу.
От, вони, по суті, теж є місцевими краєзнавцями. От, і сюди війшли світлини із місцевих альбомів більшості, от, сімейних альбомів.
Сімейних, так? Угу.
Є альбоми, яких людей вже яких немає, а є такі, що ще живі, ну, скажімо так, в такому третьому поколінні.
Я була на відкритті вашої виставки, і ви сказали одну таку е, гарну фразу, таку е, родзинку саме підготовки цих світлин. Е, що було незвичного, коли їх готували?
Ну, справа в тому, що я вже не пам'ятаю, Олено.
Пригадайте. Про те, як домальовували очі <laughs> на фотографіях.
Ні, е, такого то, ні, на оцифрування ми не домальовували. От, а було таке, що просто вони дуже пошкоджені, знаєте, дуже знищені і пошкоджені.
Так.
Тут ми, е, дизайнер, ну, ми показали альбом такий, який він був.
Ага.
От, а вже на виставці, скажімо так, Митрофана Янцевич, ну, то були деякі, там вже працювали теж дизайнери.
Угу.
От, і було, що був погляд чіткий, тому що, ну, в поганому стані є фотографії.
Щоб був погляд чіткий. Угу.
Ну, туди ми відібрали лише таких тридцять п'ять, але вони на, на пластику, вони такі яскраві. Вони, ну, виставка запланована пересувна. Ми маємо надію, що трошки весною ми її покажемо, можливо, в Рівному, в Сарнах, от, якщо хто в Костополі.
Угу. Я вам вдячна за ту роботу, яку ви робите, і ну, не можу не запитати, чи плануєте продовжувати таку реновацію музею і зміни в музеї надалі?
Ну, Олено, звичайно, плануємо, тому що на сьогоднішній день єдиний шанс змінити музей – це проекти. І дякуючи Українському культурному фонду, дуже велике дякую і фонду, і працівникам, і експертам, нам вдалося вже змінити другу залу. От в залі зал ще, в музеї ще шість залів, <laughs> тобто наші, тобто наші роботи не початий край, у нас, край, у нас є колекції, які треба показувати, з ними працювати треба, але справа в тому, що ми маленькі дуже.
<laughs> Тобто роботи ще багато.
Ну, зараз теж думаємо над тематикою наступного, наступного проєкту, будемо пробувати, дасть Бог, можливо, ну, це не знаємо, як оцінюємо, все вдасться.
Вдасться все <laughs> реалізувати.
Ну, але це великий шанс, скажімо так, для таких місцевих провінційних музеїв, проекти українського.
Угу. Нехай вам щастить. Я вам вдячна за те, що ви сьогодні до нас завітали з Березного і м- з наступаючими святами, з прийдешніми.
Дякую, Олена. Дай Боже нам всім миру, мирного неба.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.
Дякую.